Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок української літератури. Я вам нагадую, що чекаю ваші твори за п'єсою Івана Карпенка Карого «100 тисяч» на перевірочку. Не забувайте, будь ласка, працюйте для того, щоб потім мати результати вашої творчої діяльності. Ми ж з вами продовжуємо працювати далі, і сьогодні я хочу познайомити вас з письменником на ім'я Михайло Коцюбинський. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Михайло Коцюбинський. Коротко про письменника, пригодницький, романтичний сюжет повісті «Дорогою ціною». Вдома будете ознайомлюватися з повістю «Дорогою ціною». І на цій світлині ви бачите Михайла Коцюбинського. Отже, сьогодні на уроці ви поглибите свої знання про життя і творчість Михайла Коцюбинського, дізнаєтесь історію написання повісті «Дорогою ціною», пригадаєте, які твори за жанром називають повістю, прочитаєте та проаналізуєте уривочки з повісті «Дорогою ціною» і з'ясуєте ідейну спрямованість цього твору. Далі будемо вже, як тільки ознайомитись з цим твором, будемо розмірковувати над значенням назви твору, будемо висловлювати своє ставлення, думки та міркування з приводу ідеї повісті, розкриття її актуальності та значення. Отже, епіграфом сьогоднішнього уроку можуть бути слова Андрія Малишка. «Людську любов і радощі, і жалі, і совість, що губилась на землі, у серце взяв, у світ поніс з собою». Це слова про Михайла Коцюбинського. Ми з вами обов'язково запишіть епіграф цього сьогоднішнього уроку, а також вкажіть про те, що Михайла Коцюбинського називали сонцепоклонником. Він дуже любив сонце, активно висвітлював і зображував його у своєму творчому доробку. За велику любов до життя, до волі і до правди. Під його пером оживали українські хатинки, вузькі вулички, татарські селища в Криму і могутні Карпати, де народжувалось вічне і прекрасне кохання. Так, далі. Так, трошки про життєвий творчий шлях Михайла Коцюбинського. Він народився 17 вересня 1864 року у Вінниці в родині службовця. На світлині ви бачите батьків Михайла Коцюбинського, а також рідна садиба Коцюбинського у Вінниці, де нині є музей письменника.
Навчався він в Барській початковій школі, Шаргородському духовному училищі. Після закінчення Шаргородської семінарії у 80-х роках Михайло Коцюбинський поїхав до Кам'янця-Подільського, маючи намір навчатися в університеті. Але, на жаль, ця мрія не здійснилася через матеріальні обставини. З 16 років був у складі Одеської філоксерної комісії, яка боролася зі шкідником винограду філоксерою. І тому він працює в Бессарабії і Криму, і твори в нього також є цього кримського періоду, оспівують саме національний колорит кримських татарів. А філоксена я розтлумачу для вас, це коренева попелиця із ряду рівнокрилих, що вражає листя і кореневу систему винограду. Тобто такий шкідник, який вражає виноград, і він потім, безумовно, винищується. У 1886-1889 роках Коцюбинський дає приватні уроки, він працює вчителем, навчається самостійно, здає іспити екстерном у Вінницькому реальному училищі на народного учителя і працює репетитором. Далі у Чернігові зустрічає свою майбутню дружину і народжуються в них дітки. От є світлина, на якій зображена його дружина Віра, так, і його дітки. Так. Помер письменник 25 квітня у Чернігові. Так. Великому сонцепоклоннику сьогодні приносять квіти з вдячністю, безмежною любов'ю до життя, до правди і до волі, за великий талант нести у світ тепло, доброту, ніжність і вміння залишатися собою в непростих життєвих обставинах. Літературна спадщина дуже-дуже значна. Є, бачите, новели, є новела «Інтермеццо», будете її читати в 10 класі. Про дітей Харитя, наприклад, так, Ялинка. От «Дорогою ціною», безумовно, є оповідання, повість, вибачте, працюємо, безумовно, є повість «Тіні забутих предків», з якою також будете знайомитися в 10 класі. Дуже і дуже багато творів залишив по собі Михайло Коцюбинський. Так, далі попрацюємо. Історична основа повісті, ви будете вдома читати повість «Дорогою ціною», а зараз ми з вами зробимо коротенькі записи. Запишіть собі, будь ласка, історичну основу цієї повісті. Тут ви бачите світлину з кінофільму за мотивами повісті Михайла Коцюбинського. Отже, твір «Дорогою ціною» написаний у 1901 році, надрукований 1902.
Події відбуваються в 1834-36 роках. Обставини цього періоду – це ліквідація Задунайської січі, втеча селян в Бесарабію і за Дунай. Паралельно у повісті відтворено часи Коліївщини, це 68 рік і 30-х років 19 століття. Зробіть, будь ласка, записи в зошитку, щоб ви розуміли, про який період ви будете читати твір. Трошки історичної довідки. Задунайська Січ – це козацьке військове формування на території Османської імперії 18-19 століть. Виникло після зруйнування російськими імператорськими військами Нової Січі, ліквідації запорізького козацтва у червні 75-го року в нижній течії Дунаю. Запорожці оселилися спочатку на лівому березі, а потім османська адміністрація переселила їх на правий берег. Так, і пригадаємо, які ж є роди літератури, щоб ближче підійти до жанру, до повісті, так? Роди літератури, я впевнена, що ви пам'ятаєте, що у нас є епос, лірика і драма. Дорогою ціною за жанром це у нас з вами повість. Основні ознаки жанру епосу – це епічність розмаху, тобто великі за обсягом це твори, це може бути і романи, і повісті, і оповідання трошки менші. От, велика кількість дійових осіб, багато сюжетних ліній. От, і що стосується жанру твору «Дорогою ціною», то ми, безумовно, говоримо про пригодницьку повість. От, і детальніше зараз поговоримо. <clears throat> Запишіть собі, будь ласка, літературознавчий словничок. Говоримо про повість. Повість – це прозовий жанр, так, тобто до прози належить. Прозовий жанр описово-оповідного типу, в якому життя подається у вигляді ряду епізодів життя героя. Середня епічна форма, яка показує етап життя героя. Тобто це такий проміжний жанр між оповіданням і романом, тобто показує якийсь певний період життя героя. Ознаки повісті – це прозовий твір, по-перше, обов'язково робіть записи. Це середній обсяг, невелика кількість персонажів і невеличкий такий проміжок часу. Так, пригодницький твір, безумовно, ми говоримо, що будемо мати справу з пригодницькою повістю. Так, пригодницький твір – це твір із захоплюючим сюжетом про складні випробування, через які проходить герой. Безумовно, ці випробування супроводжуються певними пригодами, тому і твір називається пригодницький. Що стосується твору «Дорогою ціною», то жанр цього твору – це повість із пригодницьким романтичним сюжетом. Обов'язково запишіть.
Що стосується ознак пригодницького сюжету, ми також запишемо і потім вже будемо читати твір. Отже, невелика експозиція, в якій окреслюється історична атмосфера часу, про історичний період ми вже з вами згадали, динамічність розгортання подій, тобто дуже швидко розгортаються вони, велика кількість пригод, тому вона пригодницька, і несподівані повороти, наприклад, дуже несподівано герой може загинути, таке теж трапляється. Прийом переодягання, тобто для того, щоб врятувати свого коханого, Соломія переодягається в парубка. Пригоди і несподіванки під час подорожі, там є переховування біля переправи через Дунай, зустріч пораненого Остапа з вовком, екзотична сім'я циган, тобто це все, що буде супроводжувати пригодницький сюжет. І несподівана кінцівка, ну про це будемо говорити, коли прочитаєте твір. Тут поставимо <clears throat> невеличку крапочку, тобто паузу зробимо. Вам треба, по-перше, уважно подивитись відеоурок і сформувати конспект, це найголовніше ваше завдання, і прочитати повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». Посилання я залишу для вас на платформі «Нові знання», щоб ми далі могли з вами говорити про сюжет цього твору. Сьогодні я вам дякую за увагу. Читайте, будь ласка, твір «Дорогою ціною» і до наступної зустрічі.